Общественного деятеля и бизнесмена Михаила Чечетова. Собаки – последние ангелы на земле. Вот такая фраза, она как-то меня очень покорила и, наверное, во многом сформировала мое отношение к этому человеку. Фонд помощи детству, Международный благотворительный фонд помощи детству, который я возглавляю, существует на Украине около 20 лет. За это время фондом проведено более 30 всеукраинских международных мероприятий. Хочу отметить, что при этом ни одной копейки в заработную плату потрачено не было. Это принципиальная позиция руководства фонда. Мы будем дальше этой позиции придерживаться. Сегодня мы хотим поговорить о защите прав животных на Украине, о нашем приюте «Счастливый берег». Никаких проблем нет узнать о нас информацию. Вы набираете на любом поисковике «приют для бездомных животных «Счастливый берег», и открывается наш сайт.
Я хочу зачитати колективне звернення. Тут все немножко, вот, чтобы вы знали, чего мы, в общем-то, добиваемся, наши вимоги. Прокурору Київської області Витязю Михайлу Івановичу, волонтери притулка села Кухарі. Ми, волонтери столиці, одні з тих, які допомагають місту вирішувати проблему киян з безпритульними тваринами шляхом конкретного виконання Київської міської програми регулювання чисельності безпритульних тварин гуманними методами, прийнятими рішення Київської ради від 25.10.07. Ми були доведені до відчаю повідомлені про жорстокі розправи з тваринами, які були стерилізовані, щеплені за бюджетні кошти і завдяки зусиллям волонтерів були адаптовані і соціалізовані і стали неагресивними. З метою порятунку цих тварин ми стали шукати притулок і, як нам вважалося, ми його знайшли. Петручок Ольга Григорівна, голова товариства «Захист», повідомила нам, що під її опікою існує притулок в селі Кухарі Іванківського району і дозволила нам завести туди тварин. Але з часом стало відомо, що ніяких офіційних документів, крім договору про оренду, у неї немає. Крім цього, ставлення до тварин за її боку було, м'яко кажучи, безвідповідальним, і волонтерам довелося всю відповідальність за притулок взяти в свої руки. На зборах волонтерів 11.07.11 Петричок була відсторонена від керівництва притулку, був підписаний новий договір між власником Лясківським і президентом Міжнародного благодійного фонду допомоги дитинству Ханукаєвим Михаїлом Даніловичем терміном на 3 роки. Таким чином, притулок знаходиться під егідою вищевказаного фонду.
Знаючи, що притулок не зареєстрований, ми весь час шукаємо рішення цього питання. Ми звертались до начальника управління екології Київської області Безкоровайного, написали лист Міністерству екології Злочевському, зверталися до губернатора Київської області Присяжнюку, але ситуація не вирішилась. Крім того, 26.06 наш поручитель, президент Міжнародного благодійного фонду Лестрового Ханукаєв був на прийомі у голови Державної Іванківської ради Леляка Олександра Івановича, який заявив, що ми в місячний термін відвезли 200 собак з села Кухарі. Куди він нас не повідомив, куди хотіть. Ситуацію складно.
Какие есть вопросы? Прошу. Видео сначала, да? Потом вопрос. Потому что, извините, немножечко так все скомканно у нас получается, эмоций много, как бы, да, все это выбрасывается, так, чтобы построить. Вы, я думаю, вы журналист, вы разберетесь. Все документы необходимые всем, оставляйте свои адреса, скидывайте сегодня в течение часа. То есть просто много документов, поэтому не успели всем раздать.
Это вот мы заходим в приют, волонтеры, и вот охранник такой красавец.
А они это одна там какая женщина, которая была закапывается, две это та самая Ребенок, да?
Ну да, жена эта его зечка, которая удрала.
Вот это вот звонит Ростовскому, что мы.
Нормально?